Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую сирники за класичним рецептом. Що нам знадобиться для цього? Ось саме сир кисломолочний, у мене тут п'ятсот грамів, одне яйце, ванільний цукор, дрібка солі, три столові ложки цукру і десь три столові ложки борошна. Потім розкажу, скільки пішло, бо сир різний, він є, ну, менш, скажімо так, сухий, більш сухий, тому може знадобитися борошна більше або менше. Вбиваємо яйце в наш сир, додаємо дрібку солі, всипаємо цукор і все ретельно перемішаємо. Сир ми перемішали ось так до однорідності. Тепер будемо додавати борошно. Додавайте поступово, щоб воно не було і забите, ну і щоб не було таке рідке. І зараз перемішаємо. Ось така маса в нас вийшла. Дивіться, не забивайте, ще раз наголошую її, щоб вони були у вас не забиті, це тісто. Тепер присипаємо мукою ось дощечку, беру гарячу воду, змащую ось так руки і будемо формувати наші сирнички. Ось так. Добре припиліть борошном поверхню. І тепер зробимо їх ось так. І так кожен сирничок будемо робити. Дивіться, сформувала я вже наші сирнички. Подивіться, які вони гарні, майже однакові в мене вийшли. І це дуже простий спосіб, до речі. І ставлю розігріватись пательню. В пательню наливаємо звичайної рослинної олії. Вогонь ставимо на середній. Трішки нехай підігріється, і будемо підсмажувати сирнички. І викладаємо сирнички. Ось так. Пройшло чотири хвилинки і перевертаємо сирнички на іншу сторону. Друзі, чотири хвилинки пройшло. Ось і все. Наші сирнички вже готові. Друзі, ну ось, буквально пів годинки часу і наші сирнички вже готові. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!